Прибули електричкою в Вінницю. 3 години від Коростеня їхати. Погуляємо до вечора, до 19 годин. Центральний парк Вінниці, пам'ятник Миколі Леонтовичу. Написав гімн України.
Иди сюда, не надо кататься.
Рошен, Рошен, набережна. Фонтани ще не працюють. Вінниця. Вінниця, фірмовий магазин Рошен. Вечірній Київ.
Ромашку взяли, да? Сейчас ще возьмем кое-що.
Моя любима.
Так, берем зефір в шоколаді. Набирай. Еще от біленький возьмем. Зараз я ще. Ліщина 100 грам 45 гривень.
А не буває у вас ізюм?
Медалі Рошен возьмем. Возьмем ці медалі Рошен. Яйця береш? Заліна. Скільки? 98 гривень 100 грам, да? Сакура.
Ще вона не зовсім розпустилася. Лопатно. Темненько. Не зовсім. Квіточки розпустилися, а тут ще ні. Гарно.
Ну, деякі розпустилися вже, деякі ще ні.
Ага.
Це сакура у Берегово.
Сакура і я. Чингачгук великий змій. Да.
Баня на дровах. Сухий пар.
Схоже на нашу.
А тут в уголочку парильщик.
Причаївся.
Парильщик причаївся.
Самий крутий парильщик.
В уголочку коло дверей, щоб швидко вискакувати.
Да.
Зрозуміло. Римська баня. Тут на пару пар. Зал відпочинку. О. Зал відпочинку. Хто у нас тут відпочиває?
Відпочиває. Важка ця справа — відпочинок.
Басейн і жаворонок. А це мій чоловік екстремал. Екстремал. От тут холодну воду. Холоднюче, не те.
Старі маленькі рибки напали на одну молоду рибку і їдять її ноги.
Да? Боже. Хороша помідор.
Рибки всі ноги не від'їли, і ще є що масірувати там.
Чайок смачненький.
Да, понятно. Вийшли з Жаворонка, зайшли в угорську кухню пообідати. Ось взяли такий супчик угорський з грибами, м'ясом. Дуже такий оригінальний, вкусний.
Угу.
Також взяли угорські голубці. І це у нас деруни з м'ясом, да, угорські.
Деруни з м'ясом, да.
Угорські деруни з м'ясом. Ну, ми і винця взяли біленького. Це вже ми взяли там у частних володіннях. Ну, вкусне вино, що аж хочеться ще взяти. О. І все це стоїть десь гривень 600. За такий обід навіть чуть, чуть хуже. У Вінниці 1100 заплатили, да, на двоїх, а тут на двоїх 600 гривень. Угорська кухня така і недорога, і смачна. Ну що ж, мама наша <laughs> удовольствие буде получати зараз. Вино бери, вино, вино, стаканчик.
Ференц Ракоці. А тут сидить уставший турист.
Я вже трохи примерзла. Щось гаряченьке треба.
Зараз каву будемо пити, підемо. На другий день відпочинку в Берегово прийшли в басейни вже, поміняли ми вид плавання і в басейн. З термальною водою в басейні, 50 метрів длина. І ось <laughs> Надя пропливла десь метрів, напевно, туди і назад по канату, метрів 100. Ну, я десь 500, мабуть, без канату. <laughs> Зараз підемо ще в цей басейн попробуємо. А таке. Другий день у нас проходить в басейнах і подорожі різні. І тут ще з гарячою водою, сюди зараз нирнемо, ще попробуємо. Оцей. Після басейну пообідаємо, бограч, м'ясо тут. Тут одним бограчем можна наїстися. А це також блини, компотик. За два обіди 600 гривень. Ну, дешево, вкусно, отлично. Ми в Ужгороді. Це синагога була єврейська, а в даний час обласна філармонія.
Дивись.
Я і сакура ужгородська, японська. Така гарна ціла алея тюльпанчиків. Гарно посаджені так.
Ужгород. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Зажурився наш Шевченко. Зажурився за Україну, війна йде у нас в Україні.
Гарні тюльпани. Да, зняв?
Оцій сакурі більше 100 років. Бажаємо і тобі дожити до цього.
Дякую, дай Боже.
А сакура, як цвіте гарно.
Набережна річки Уж. В Ужгороді.
Річка Уж.
Да, Уж.
І у нас вона тече. Не тільки тут.
Да. І в нас в Коростені річка Уж.
Да. І подиви далі, там який гарний замок. Аж туди мору.
О.
Пам'ятник Голодомору, 32-33 рік. Бідні наші люди з голоду, які померли. Бачиш, тут і не було голоду, але люди, як то кажуть,
А в нас в Коростені хрест один стоїть і все.
повагу мають. Так, так. Пам'ятник. Тільки починає розпускатися магнолії.
Да.
Да, сакура вже розпустилася. Далі. Бачиш?
Угу.
Гарно як. Тепленько, біля самої школи.
Площа Героїв України. Магнолія.
Стара-стара. Вже стільки років цьому дереву, дивися, вище будинка.
Да.
Гарна, гарна. А та світлішенька, то така якась уже заболіла. Ну, воспитують діток своїх.
Да.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Пахне, пахне.
Да.
Дуже приятний запах. Пахне. Яка алея в центрі, по дві полоси. Їдуть машини, а це центр.
Ох, красота.
Ой, яка гарна. Композиція дуже гарна. І далі подивися. Різнокольорове. Подиви, як далеко-далеко, скільки тюльпанів.
І цю сторону.
І сакури, дивися. Дуже. Давай зробимо дві фотки.
Останній день нашого відпочинку, четвертий. Вийшли з басейну, накупалися, зайшли, такий дворик знайшли, відпочиваємо між будинками сакури. 4 години до поїзда залишилось.
По речі і додому.
Да, по речі, повечеряємо ще, зайдемо в якусь там забігайловку.
Відпочиваю. Накупалася в мінеральній воді.
<laughs> Да. Да.
Єлі дишу.
Да, класно. Сакура. Людей.
Да, розцвіла дуже гарно. Так.